Слухай, а там ж парк, а як ти так побудував оце домики для здачі в оренду тут?
От за дорогою, за дорогою йде парк, а тут дачний масив.
Ну. Да, то ти так зробив вже просто.
Ні, так і було.
<laughs> Ні, так і було.
Глянь, глянь, скільки там руїн, скільки там дач цих.
Ага. То не, коротше.
Перед початком повномасштабного просто е, мені дуже сподобалось це місце як локація земля.
Ну, коротше, дивіться, яке тут місце просто для того, щоб відпочивати. Тут ще буде три доміка. Тут ще буде, да?
Да, і місце під баньку.
Офігенно буде.
Нагадує це місце, як біля Києва Феофанія. Так ми його і придбали. Перше, потім друге, і так потім п'ятнадцять соток доєднали.
Красота.
Да, місце для дохідної нерухомості дуже прикольне, люди знімають.
І воно впливає на майбутнє. Це потім пишуть, а де ви клієнтів знайдете. Якщо вам гарне місце, відповідно і клієнти будуть.
Да, п'ятнадцять кілометрів від, від центру Луцька, в принципі, це не є так далеко. Люди приїжджають, броні постійні, тобто там хтось сміється, двадцять п'ять днів це багато, що в когось менше як тридцять три не було.
Угу.
Ну, у нас двадцять сім, двадцять п'ять, тридцять три в місяці немає. <laughs> Так що звертайтеся.